Це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. І поки ви ставите лайк, підписку, дзвіночок, я розповім про таке. У Ігоря Коломойського обшуки детективи НАБУ вилучили документи, гаджет, а також скачали його вміст. Деталі повідомляє «Дзеркало тижня». Обшук стосувався справи про заволодіння майном і коштами компанії «Укрнафта» на майже 13 мільярдів гривень в цінах 2015 року. За словами свідків, представники слідства завітали до олігарха о 5 ранку за місцем його проживання на курорті Буковель. В НАБУ факт обшуку не підтверджують. Інформацію підтвердила «Українська правда» і опублікувала матеріал, де стверджує, що Коломойський був нещодавно в готелі, де проходили обшуки. Журналіст Михайло Ткач також опублікував фото і написав, цитую, «За даними джерел «Укрправди», обшуки Коломойського в Буковелі були в готелі «Редісон» з п'ятниці на суботу о 5 ранку. Тиждень тому читачі УП бачили Коломойського у цьому готелі і зробили декілька фото». Кінець цитати. За інформацією з НА.UA, Ігор Коломойський поки не проходить у цій справі як обвинувачений, підозра йому не оголошувалась. Але він є співвласником «Укрнафти», де днями прокурорами САП та детективами НАБУ було оголошено підозри щодо фінансових махінацій. Це «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок і не пропустіть найголовніше тут.